І ми будемо молитися. Сестра хоче, щоб ми вмісті помолилися за неї, за її нужду, болезнь, яку вона відчуває, і помастити її єлеєм во ім'я Господнє, щоб Бог дав їй свободу і зцілення. Многі вже тут були, молилися, не тому, що ми такі великі, сильні, наша молитва така все кива, але Слово Боже, воно дає обетування, правда? І тому написано, що коли ти молишся, болен ли ти, призови служителей, церкву, хай помоляться, і молитва віри ісцелить болящого, і Бог восстановить його. І тому, маючи таку можливість, я думаю, ми всі щиро підключимося до тої молитви, щоб Бог дав відповідь, і щоб у свій час вона могла посвідкувати, що Бог той, який ісціляє. Много раз Бог виходив нам на зустріч, помагав, ісціляв. І тому хай Бог благословить нас. Будь ласка, виходи вперед. Ми всі станемо перед Богом, будемо молитися, щоб Бог свою руку коснувся немощного тіла. Бог знає, що болить, правда? І в чому наша нужда. Встанемо всі і щиро перед Богом будемо молитися, щоб Бог явив свою милість.
Слово Твое живое и действенное, благодарим за кровь завета.
Ісус, алілуя, Ісус, Ісус, Килавамантує Дух Святий, на Тебе наша надія, Твої руки святої вручаємо, Господь, і благословляємо ім'я Твоє святе, бо Ти Бог наш.
Арамана гейтес, келамана лагламана лайдес, кеабала теберегейтес. Аллилуйя, слава Тебе, Господь, Менегиландегейдес. Уременегилантеберекейдес, келабада лагламана лайдес. Аллилуйя, аллилуйя, Господь.
Осанна учинник, силы моєї, веди сам рукою своєю, яви свою славу.
Ты написал в Слове Твоем ремендес киартабадагидес. И мы держимся, Господи, Слова Твоего, обетований Твоих, на которых стоим, Романа Глава Гейдес.
Используй нас для слави своєї, Господь. Слово Твоє обетовання залишено для нас.
Аллилуйя, слава Тебе, Камаши Гейдес.
Господь, Бог мій, на Тебе наша надія, Господь.
Аллилуйя, Господь, а я молю Тебя, яви свою силу, Ревенегейдес, через Слово Твое Гамесинактайдес, которое Ты сказал в Слове Своем.
Ми славимо ім'я Твоє, Господь, ибо Ти Бог наш, Тебе надія наша.
Гемерамана глава гейдес, Хавашигела гелеменелемелейдес. Харамана гламана гейдес, кеалата машиле глейде лара балаглейдес.
О, Ісус, наш Бог, ми стоїмо перед Тобою, Господь.
Хамайне шилира синамайдейдес. Килабада гела тремену гелабада гелама камашкидейдес.
Господи, Ти зроднив нас своєю кров'ю, Господь.
Киламана герабада темену гейда тамашигелатия.
І тому в нас є Твої чествування.
Кеда рамана гламана лаглайдес.
Але Ти залишив Слово Своє обітування для нас, щоб ми, Господи, приходили до Тебе з нуждами, з переживаннями.
Мабабушки гелатия. Хабайде харамана глейдес. Исцели во имя Иисуса Христа, Господь. Хабайде гейдес, провозглашаю исцеление, потому что Господь сильный в слове Лабарагейдес и верный в слове Гебекта Башгелайдегейдес.
А Ти тот, який являєш свою славу і силу, Господи. І зараз, Господи, ми молимося за нашу сестру Наташу. І в ім'я Ісуса Христа помазуй її єлеєм, Господь.
Слава Тебе, Господь, Гелара Балаглебенегейдес, Хамайде Гелара
Яви свою славу і силу, Господь.
Ти знаєш її нужду, переживання.
Аллилуйя, аллилуйя,
Ти є врач і целитель, Господь. Да буде на этом месте слава Тобі. І восстановлено, Господи, плоть та немощна, для того, аби славити ім'я Твоє і бути свидетелем, що Ти є врач і целитель в ім'я Ісуса Христа.
Авва, Отче,
Будь прославлений і возвеличен, Господь.
Аллилуйя, аллилуйя, благодарю, Господь,
Ми дякуємо Тобі за це служіння, несемо на руках молитви друг друга, наші нужди, переживання, подяки, все віддаємо в Твої руки святі.
благодарю Тебя, Отче, величаю Тебя, Аллилуйя, благословляю Тебя,
Хай Твоя ласка, милість буде над нами надальше. Збережи нас в дорогах повсюду, храни народ свій, Господи, всіх, хто призиває Тебе в істині, і нашу церкву, Господи, пробуди силою Духа Святого, щоби, Господи, було прославлено ім'я Твоє в нашій житті і через нас.
Слава Тебе, Господь, Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Господь,
А Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.